Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні у нас буде в гостях звук. Ану, послухайте та здогадайтесь, який. С сміється, с свистить, весело в словах звучить. Я думаю, всі почули, це звук С прийшов до нас в гості. А щоб гарно звуки вимовляти, давайте разом з Кікі зробимо артикуляційні вправи. Вона всі-всі вправи знає та нам розкаже. Перша наша вправа – усмішка, хоботок. Тягнемо губки вперед, а потім посмішку і показуємо наші зубки. Ось так. Виконуємо, молодці. Лопатка. Поклали язичок широкий на нижню губку і тримаємо. Тримаємо, тримаємо наш язичок. І ще раз поклали. Молодці, дітки. Далі вправа гойдалка. Відкрили ротик широко і язичок ховаємо за верхні, за нижні зубки. Кікі буде гойдатися на гойдалці. Катаємо, катаємо наш язичок. Вгору вниз, вгору вниз, до верхніх, до нижніх зубок, вгору вниз. А тепер смачне вареничко ми скуштували. Треба губки облизати. Облизуємо верхню, нижню губку. Облизуємо, облизуємо. Молодці, дітки. Вправа годинник. Відкрили ротик, посміхнулись і тягнемо язичок до правого кута, до лівого кута ротика. Молодці, я думаю, всі виконали вправу. Давайте, дітки, згадаємо, як ми правильно вимовляємо звук С. Потрібно посміхнутися, зубки заборчиком і язичок широкий до нижніх зубів приставили. І видуваємо холодний струмінь повітря. С. Перевірте себе, у вас холодний струмінь повітря? С. Холодний, і горлишко наше спить. С.
Так, тому що це звук глухий приголосний С. Так, молодці, дітки. А тепер давайте будемо вимовляти наш звук і допоможемо хлопчику надути м'ячик. Як працює насос? Давайте пригадаємо. Повторюйте за мною, старайтеся. С, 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 С. А ще наш хлопчик накачає велосипед. С, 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 С. Молодці, дітки. Дітки, до нас прилетіла Скай з краплинкою і хоче повернутися Скай до хмаринки. Но вона не знає, який шлях їй вибрати. Давайте спробуємо допомогти. Буде Скай летіти, а ви озвучуйте, по якій доріжці вона полетить, попаде вона на хмаринку чи ні. Давайте. С, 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 С. Ось і прилетіла наша Скай на хмаринку. Молодці, дітки. А тепер, дітки, пригадайте, ми з вами познайомилися з голосними звуками. Звуком А, Е, И, О, У, І. А ось наш приголосний звук С. Давайте, дітки, пограємо в гру, яка називається «Чарівна доріжка». Потрібно допомогти коту в чоботях дойти до чарівного замку. А для цього повторюйте за мною склади і слова, чітко вимовляючи звук С. Добре, приготувались? Давайте повторюйте. Ас, ос, ус, ис, ес, са, со, си, се, ніс, оса, сом, син, сон, сад, сік, Ось ми з вами виконали завдання. Молодці, дітки. А тепер, дітки, спробуйте повторити зі мною слова на звук С. Тільки чітко вимовляємо цей звук. Ви вже ж вмієте його вимовляти. Лець, сова, стіл. Давайте будемо разом повторюйте за мною. Сумка. Яка сумка? Сумка велика. Сукня. Сукня яка? Сукня гарна. Ананас. Який ананас? Солодкий ананас. Слон. Який слон? Великий слон. Сова. Яка сова? Допитлива сова. Савок. Який? Жовтий савок. Салат. Який салат? Смачний салат. Сом. Який сом? Старий сом. Молодці, дітки. Дітки, давайте пограємо в гру «Солодкі сни». Мишеняткові Мікі Маусу сьогодні дуже солодко спиться. А що йому сниться? Давайте скажемо разом. Повторюйте за мною. Мікі Маусу сниться собака. Мікі Маусу сниться собака і веселка. Мікі Маусу сниться собака, веселка, велосипед. Повторюйте, повторюйте. Мікі Маусу сниться собака, веселка, велосипед, сонце. Молодці, дітки. Мікі Маусу сниться собака, веселка, велосипед, сонце, кактус. Мікі Маусу сниться собака, веселка, велосипед, сонце, кактус, сова. Мікі Маусу сниться собака, веселка, велосипед, сонце, кактус, сова, автобус.
Мікі Маусу сниться собака, веселка, велосипед, сонце, кактус, сова, собака, ковбаса. Ой, які ви, дітки, молодці! Діти, погляньте, будь ласка, уважно на малюночок, що на ньому намальовано? Веселі старти. На стадіоні оплески і сміх. Спортивне свято схвилювало всіх. Так, це йдуть веселі старти, однак спортсменам не до жартів. Слухайте уважно, я буду називати слова, а ви будете їх знаходити очима чи допомагати показувати собі пальчиком. Самокат. Ось самокат. Собака. Бачу, знайшли собаку. Сова. Сорока. Ось вона з квітами вітає спортсменів. Суддя. Ось суддя. Свинка. Ось свинка. Стадіон. Ось ми на великому стадіоні дивимося старти. Лисиця. Ось вона заховалась. Носоріг. Ось він їде на самокаті. Велосипед. Угу, бачу, побачили велосипед. Гусенята. Ось вони, наші гусенятка. І осел з сіренькими вушками. Молодці, дітки! Як ви вже здогадалися, веселі старти виграв слоник. Давайте тепер уважно подивимося на наш, на наш малюночок. Тут теж багато-багато слів на звук «си». Бачите, і сонечко, і синичка, і сир, так, і свічка, і наша сорока білобока. Ось такий наш цікавий звук «с».
Дітки, я вам приготувала для закріплення нашого звука цікаві чистомовки. Повторюйте за мною, будь ласка, і уважно слухайте, щоб ви правильно вимовляли звук С. Са, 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 вірю в чудеса. Давайте ще раз скажемо. Са, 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 вірю в чудеса. Со, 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 велике колесо. Давайте ще раз скажемо голосно. Со, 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 велике колесо. Ас, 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 купили ананас. І хлопчик вихваляється, да? Що йому купили? Давайте ще раз скажемо. Ас, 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 купили ананас. Су, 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 я сумку несу. Наша Кікі молодець, а дітки молодці, всі повторювали чистомовки. Давайте ще раз скажемо. Су, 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 сумку я несу. Се, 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 Семен гусей пасе. Се, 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 Семен гусей пасе. Молодці, дітки. Си, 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 сито понеси. Старайтесь, дітки. Си, си, си. Сито понеси. Ось і закінчилося наше заняття. Я думаю, всі дітки повторювали і робили артикуляційні вправи, казали склади зі звуком «си», і слова, і чистомовки. Я думаю, ви всі молодці. Намалюйте мені, будь ласка, слова, в яких є звук «си». Вивчіть чистомовки, які я вам запропонувала на звук «си». Запишіть, будь ласка, відео і відправте мені. Я хочу дуже почути, як ви вимовляєте звук «си». До побачення, до наступних занять!